Вітаю вас! Мене звати Наталі Коваль. Я матчмейкерка, засновниця бутіку шлюбних послуг POSSIBLE. Як бачите, ми фізично існуємо, працюємо в Києві і допомагаємо іноземним чоловікам та українським жінкам знайомитися та зростати особисто, щоб створювати щасливі сім'ї. І ми працюємо лише з реальними людьми. Тобто ми не розміщаємо вашу анкету ні на яких сайтах, ми не ведемо за вас листування, ми знайомимо вас особисто з тим чоловіком, якого ми індивідуально підбираємо вам, а вас йому. Тобто ми працюємо реально з реальними людьми і з реальними знайомствами. Це нас відрізняє від усього дейтингу, який існує на теренах цього бізнесу. Отже, ми гарантуємо конфіденційність розміщення ваших даних. Ваша анкета лише у закритому доступі на нашому сайті, лише для клієнтів Matchmaking Boutique Possible. І усі пропозиції знайомств відбуваються тільки якщо ми знаємо чоловіка особисто, ми підписали з ним договір про послуги, ми перевірили, що він дійсно серйозно настроєна людина, без кримінального минулого, і він справді хоче побудувати серйозні стосунки. І як же це працює? Крок номер 1. У описі до цього відео є посилання на заповнення вашої анкети. Коротка анкета і ваші дві фотографії нам дуже багато розкажуть про вас. І ми познайомимося з вами вперше з вашої анкети і зрозуміємо, чи можемо вам допомогти і чи є чоловіки, які шукають саме таку дівчину, як ви. А дівчата, ми всі дівчата, від 20 років до 60, коли ми бажаємо створювати стосунки. Отже, у нас усі дівчата наречені, так ми вас між собою називаємо. Після заповнення першої анкети, якщо ми розуміємо, що в нас є чоловіки, з якими ми можемо ознайомити, ми запропонуємо вам заповнити решту анкет. Їх багато, до них треба підійти серйозно, інформація дуже змістовна, і вона не лише допомагає нам створити вам достойний привабливий профіль у закритій базі, а ще й знати вас глибше особисто і далі, коли у вас складатиметься пара і стосунки з чоловіком, розуміти моменти вашої підходящості, можна сказати, наскільки ви як пара співпадаєте. Багато цих співпадінь уже будуть видні з вашої анкети, з ваших відповідей на питання. Після цього наш клієнт-менеджер проведе з вами особисту співбесіду, де ви можете задати ще всі питання, які вас цікавлять. І ця співбесіда є таким найважливішим кроком перед тим, як ви заповните наш договір, і ми почнемо серйозно з вами працювати.
Так, у нас є договір, і так, наші послуги платні. І опис цих послуг знаходиться на сайті possible.ua, де сторіночка дівчатам, ви побачите усі деталі. Але найголовніше, що послуги доступні. І оплата для нас означає те, що дівчина також готова вкладати в своє особисте зростання та своє майбутнє, тому що вона серйозно ставиться до особистого підбору пари для неї. Ви також клієнтка, як і чоловіки. Ми не тільки працюємо з чоловіками, ми однаково ставимося до чоловіків і жінок, як до клієнтів. І це описано в нашому договорі, і всі ті послуги, які надаються для вас, вони професійні, отже, у нас професійний договір. Далі ми проводимо з вами, після того, як уже існує ваша анкета, я проводжу тренінг номер 1, де я розповідаю, що і як потрібно робити для того, щоб максимально скористатися нашими послугами і знайомитися з чоловіками успішно. Тобто ми робимо відеопобачення, а зараз з цього все починається. І після відеопобачення, як дійти до тієї справжньої зустрічі з мужчиною і як будувати з ним стосунки, щоб ці стосунки процвітали. І на цьому тренінгу я зазначу дуже багато важливих моментів. Тобто, як ви бачите, ми не просто розміщуємо вашу анкету у нашій базі даних і представляємо ваші інтереси перед чоловіками, а ще й навчаємо вас, як рухатися до вашої мети швидко і ефективно. І для цього у нас існує персональний коучинг. Я, як коуч, сертифікована міжнародним сертифікатом від американського університету матчмейкінгу, членкинею якої я являюся з 2008 року, проводжу індивідуальні та групові коуч-сесії, а також у нас є Ірина Боне, сертифікована найвищим класом міжнародної сертифікації коучингів, і ми разом допомагаємо жінкам найшвидшим способом дістатися своєї мети – це створення щасливих стосунків. У мене є курс «Заміж за іноземця», і кожна клієнтка отримує найголовніший модуль про те, як перейти від онлайн-спілкування до реальної зустрічі і укріплення стосунків. Також я проводжу гру, але це не гра, це тренінг «Купідон», створений моєю колегою Вікторією Чернявською. І ця гра, тренінг «Купідон» про те, як знайомитися, що заважає, на що не звертати увагу, як себе презентувати і що саме я зараз можу зробити для того, щоб мої знайомства перетворювалися у стосунки. Кожна дівчина, яка дійсно бажає такого квантового стрибка до щасливого майбутнього, грає з нами і бере участь у тренінгу «Купідон».
У нас є телеграм-група для дівчат, де ми ділимося у нашому товаристві, закритому товаристві тільки клієнток, важливою інформацією від колег, анкетами нових чоловіків, клієнтів, інформацію про найефективніші способи зараз сучасних знайомств, рекомендаціями і усім тим, що дійсно підсилює наших клієнток-дівчат на їх шляху до щасливого заміжжя. Крім того, проводжу я також спікінг-клуби. А це реальні такі зустрічі з іноземними чоловіками, де ми підбираємо тему про стосунки, про життя, про різні культурні аспекти нашого життя і ділимося у надійному товаристві уже клієнтів та клієнток про те, як усе працює, щоб бути готовими до життя у іншій країні. Отже, як ви бачите, наша робота полягає у не тільки зборі інформації і існуванні вашої анкети у нашій закритій базі даних, а ще й у великій підтримці вас у знайомствах з чоловіками. Тому що одразу ж після заповнення вашої анкети і оформлення її на сайті ми почнемо рекомендувати вас тим чоловікам, які зараз знаходяться в активному пошуку. І нові чоловіки, які щодня тисячі чоловіків бачать наш сайт, зможуть, якщо зареєструються до нас як потенційні клієнти, побачити вашу анкету і будуть зацікавлені познайомитися з вами. Отже, ми представляємо ваші інтереси і підтримуємо вас, коли ваші стосунки будуть створюватися. Кожне знайомство – це унікальна подія. Після кожного відеознайомства ми будемо чекати на ваш зворотній зв'язок. І якщо зворотній зв'язок буде позитивний, якщо вам сподобається чоловік, ми зробимо все можливе, щоб підтримати вас і налагодити ці стосунки і вести їх до реальної зустрічі. Ми зацікавлені, тому що наш договір саме про те, що ми маємо намір підтримати максимально вас у тому, щоб ви вийшли заміж. А ви готові діяти активно для створення свого щасливого сімейного життя. Отже, якщо це саме ваша мета, тоді хутчіш натискайте на посилання на заповнення нашої анкети і побачимося. Особисто побачимося на тренінгу номер 1. А зараз давайте знайомитися з вашої анкети. Я чекаю на вас. Я Наталі Коваль. До зустрічі!